Петриківський розпис є одним із приводів для гордості українців. Цей вид мистецтва, що з'явився на теренах нашої держави ще у дев'ятнадцятому столітті і досі залишається яскравою візитівкою не лише маленького селища у Дніпропетровській області, а й цілої України. Він захоплює химерними орнаментами, яскравими квітами і плавністю ліній, у які неможливо не закохатися. Тож не дивно, що саме петриківський розпис став першим об'єктом з України, що був включений до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Тим паче не дивно, що саме ці мотиви пропонують зробити символом майбутнього конкурсу Євробачення, що пройде в Україні у дві тисячі сімнадцятому році. Про те, чим петриківський розпис за всіх часів вважали оберегом для дому та українців, та як навчитися його малювати, дізнаємося просто зараз, адже до нашої студії завітала член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Марина Саркісян.
Доброго вам ранку. Дякуємо, що
Доброго ранку.
Доброго ранку.
завітали до нас. Е, Передусім хочеться дізнатися, е, в чому особливість петриківського розпису взагалі і як він набув е, значення от оберегу, коли він набув, коли цей період?
Дякую. Е, Петриківський розпис виник задовго до е, появи християнства, і е, в ті часи він вже мав е, значення оберегу в якомусь сенсі. Е, Люди обрамляли е, свої е, хати, е, вікна, двері і навіть о- одяг е, обрамляли магічним орнаментом. Вважалося, що е, люди вірили в духовну красу і тому е, намагалися об- себе оточити такою красою.
Що зараз зазвичай прикрашають петриківським розписом?
Зараз прикрашають, мабуть, напевно, все. <laughs> Все, що можна. Це зараз дуже активно пропагується він і в рекламному дизайні, і в дизайні інтер'єрів. Е, Дуже модно стало зараз е, розписувати котеджі, е, такі ба- багаті е, будинки, інтер'єри, е, книжкова графіка, а, е, знов таки ж одяг. Дуже зараз модно і е, багато зараз іде заказів на розпис одягу.
Я бачу, ви нам навіть листівочки такі принесли.
Так.
Що це за листівки? Розкажіть про них.
Е, ну, я буду показувати, так?
Так, так, так.
Е, це лист або ви. Е, це мої картини, які я е, пишу, розписую на полотні і на папері.
Так. Ось таке.
Раніше, е, д- до речі, розписувала тільки на б- білому папері, тому що хатній розпис був побілена хата. А зараз е, часи йдуть, петриківський ре- розпис теж він е, змінюється, е, стає таким е, современним <laughs> мистецтвом. І тому і зараз професійні майстри е, намагаються писати і на кольоровому тлі, не тільки на білому, і не тільки на жовтому, а на складних.
Осучаснюють його так.
Так, так, так.
Ну, а от навчитися, власне, м, малювати, навчитися цьому мистецтву можуть всі охочі, чи, е, чи можливо потрібно мати, тобто, дар такий от до малювання, і тоді можна якось вже розвинути цей талант?
І, е, особисто я вважаю, що може малювати петрики- петриківський розпис кожен охочий. Треба тільки мати бажання. Якщо є бажання, все вийде, беремо пензлик і почина- починаємо творити.
З чого ж починаємо?
Які найлегші елементи петриківського розпису, які найтяжчі?
Почи- Найлегші елементи – це, звичайно, малювання е, пальцем калинку. Це люблять дуже діти, полюбляють, і, і дорослі. Немає пензликів, є у нас палець, беремо фарбу і можемо,
А ми можемо спробувати,
Давайте розпочнемо і будемо спостерігати якраз, власне, за цим процесом.
звичайно.
як це відбувається?
Е, зараз я роз-, розведу фарбу трошечки.
Угу.
Ага. Чи завжди е, петриківський розпис малювали фарбами і пензлями? Ви вже сказали про те, що малювали пальчиком.
Ну, малювали всім, е, що знайдуть. Ну,
Що використовували ще для малювання?
Тобто якогось окремого елементу такого.
е, палички, от у мене є така рогозинка, це, е, ну, на, на російській мові камиш.
Угу.
Е, е, дуже гарні такі маски робить, я теж покажу.
Що вона робить?
Е, є такий дуже гарний інструмент в петриківському розписі, який його е, відрізняє від інших, це, звичайно, котячий пензлик, який зроблений з котячої шерсті.
Як коти реагують на такі
Угу.
Е,
зазіхання на їх шерсть?
Ви знаєте, одна художниця поїхала в Японію, і там, коли вона сказала, що котів стригуть, японці вибіжали і сказали, що ви ізверги. Але е, з котами, звичайно, проводяться перемовини. Береш на руку, гладиш їх, і ну, все гаразд. Їм не больно, тобто відстригається маленька шерстинка і все виходить добре. Так,
Так, зараз ми покажемо техніку пальчиком, так?
Спочатку розпочинаємо пальчиком, так?
так, да. Тобто ми малюємо ось так
Це в нас виходить традиційна калина, так я розумію?
калинка, так.
Угу.
Її можна малювати і не тільки пальцем, а ще і піпеткою.
Угу.
Але, звичайно, воно буде не такий великий груз калина, але трошечки маленький. Якщо треба зробити невеличкий орнамент.
Але вони будуть більш чіткими і більш круглими такими.
Так, так.
Так, що означає калина у петриківському розписі? Чи має вона якесь значення?
Е, ну, звичайно, калина. Калина у нас означає і е, має таку символіку, як е, криво, е, дивоча краса.
Угу.
І ще, звичайно, оберіг і е, символ нашої країни. Тобто, це чому його використовують і майже на всіх малюнках, тому що це є наш символ нашої країни.
Які ще маски використовуються і для чого? Для зображення чого?
Е, ну, звичайно, художники, коли малюють, вони, звичайно, опираються на, на що? На рослини, які ростуть поряд. Тобто на е, нашу природу, любов до нашої природи, до наших рослин.
Які, власне, кольори характерні для петриківського розпису? Це зазвичай є якась палітра, чи, можливо, тут всі абсолютно, які можна задіяти, вони підходять?
Петриківський розпис взагалі він яскравий, він життєрадісний, в ньому немає таких якихось пастельних, приглушених кольорів.
Угу.
Він собою дає людям, ну, таку веселу яскравість, да, душі.
Яскравість таку.
Тобто
Чим яскравіше кольори, тим краще.
це, да, це дух нашої української <laughs> культури і нашого народу. Так, зараз я хочу показати перехідний мазок і, звичайно, елемент цибулька, яка дуже часто використовується також в петриківському розписі.
Чому вона називається цибулька, а ми бачимо в ній все ж таки квітку?
Дуже цікаве, цікаве питання. Цибулька, елемент цибулька – це наскрізь розрізана цибулина, наші прабабусі, дуже-дуже такі талановиті і дуже такі, ну, були ну, умні, да? Тобто вони, вони розрізали, побачили, що дуже гарно можна намалювати.
Угу. Ага, вони просто використовували її для малювання.
Так, так, так. Раніше ставили відпечаток, потім вже почали е, намагатися її малювати самотужки.
Загалом, петриківський розпис зазнав якихось змін з тих пір, як виник? Чи це вміння передається від покоління до покоління, від бабусі до правнуків?
Ну, звичайно, він передається. Обов'язково. Я, мені в цьому році пощастило побувати в Петриківці, я об'їздила все село, побачила, була присутня у, в гостях у талановитої художниці пані Ганни Самарської, це єдина учениця Катерини Василівни Білокур. Побачила, як робляться роботи, як вони ставляться до своїх робіт, до, до само, саме петриківського розпису. Але, ну, петриківський розпис, як я вже казала, він, ну, він зростає, він не може стояти на, на місці. Звичайно, щось, кожен художник додає якісь елементи свої.
Що ж, дякуємо.
Тому ми сподіваємося, що наші телеглядачі, які теж побачили цей петриківський розпис, додадуть до нього щось своє, свої мотиви. Обов'язково малюйте, тому що це приносить велике задоволення усім.
Ну, а ми нагадаємо, що до нас завітала сьогодні майстриня в нашій студії. Вона була це член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Марина Саркісян. І говорили ми та намагались власноруч відтворити петриківський розпис.
Ось так, як завжди, яскраво та позитивно дійшов свого фіналу наш сьогоднішній ефір. І ми та вся наша ранкова команда бажаємо вам завжди міцно тримати у руках пензлик вашої долі та фарби гарного настрою, яких ви завжди зможете додати до свого життя.
Ну а ще не забувайте вмикати щоранку наш жвавий помаранчевий ефір, адже ми маємо у запасі ще безліч ідей та сюрпризів, які ми будемо неодмінно ділитися вже завтра у цій же студії. Це був ваш ранок по-київськи.